Сядьте за стіл. Ти сказав, припиніть бомбардування. Він не припинив бомбардування, він не за столом. І що, на твою думку, відбувається?
Ну, він за столом. І він хотів цю зустріч. І я завжди вважав, що не може бути зустрічі без мене, тому що я не думаю, що угода пройде. Є багато ненависті з обох сторін. У мене дуже добрі стосунки з Путіним. Я думаю, ми укладемо угоду. Ми маємо зібратися разом. І я думаю, що ми, мабуть, це заплануємо. Тому що я втомився від того, що інші люди йдуть. Зустрітися та все інше. І при цьому я думаю, що Стів Віткофф виконав неймовірну роботу, але це дуже важка робота. І це робота, яка через позицію що
Я думаю, що я єдиний, хто зможе це зробити. І ми, я думаю, зробимо це швидко також. Я думаю, що Путін втомився від усього цього. І він не виглядає добре, а хоче виглядати добре. Не забувайте, це повинно було закінчитися за один тиждень.
І якщо ось він не застрягли в багнюці з його танками по всій території, вони були б у Києві за приблизно 5 годин. І хто дав джавеліни? Ви пам'ятаєте, хто дав джавеліни? Це був Барак Хусейн Обама. Ні, це Дональд Трамп дав їх.